Сьогодні ми переживаємо неймовірну подію, подію інтронізації, вступу у своє служіння нового екзарха Донецького. Для когось це може звучати чимось дивним, що посеред війни, на грані із окупованими територіями, церква запроваджує свого владику, людину, яка має відповідати за вірних священників на цих теренах, які ми очікуємо рано чи пізно будуть звільненими. Я приїхав сюди з цієї причини, що ми буквально позавчора організовували конференцію у Дніпрі, на якій ми обговорювали те, що діялося на цих теренах, як нищилася віра, як руйнувалися храми, як вбивали священників радянською владою. І сьогодні ми маємо подібну ситуацію, коли священників ув'язнюють, коли позбавляють людей храмів, позбавляють можливості молитися. Церква цим кроком сьогодні демонструє, що вона живе, що пекельні ворота її не знищать, якщо вона є автентичною. Мені здається, в цьому полягає служіння Української греко-католицької церкви на східних теренах. Свідчити автентичну віру, свідчити про ту церкву, яка не є прислужницею якої б то не було влади, а яка служить Богу і служить людям на цих землях, а найголовніше, що вона служить українському народові.
Це ти, владико, маєш пояснити нашому стражденному народові, що без віри в Бога немає перемоги над гріхом і смертю. Ти мусиш пояснити, що правда Божа, як каже святий Августин, вона як лев має свою силу. Ту правду Божу не треба боронити, її треба випустити на волю. А вона своєю силою зітре усяку неправду і усякий гріх.
І для мене, як для особи, яка вирішила присвятити своє життя служінню тут, власне, на цих теренах, це є справді велике свято. Для мене це є такий день свободи, що попри різні обставини, попри війну, попри вибухи, які лунали під час літургії, ми все рівно можемо бути тут і показати, що справді для нас не є страшно бути разом у цій єдності.